Вас вітає відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна, Інститут соціальних технологій та кафедра психології. Вашій увазі пропонуються наступні курси практичної психології нашого університету. Курс «Психодіагностика профорієнтації та профпридатності». Мета даного курсу – теоретичні основи професійної орієнтації особистості, професійне консультування і професійна діагностика, професійний відбір та професійна адаптація. Курс «Психологія травмуючих ситуацій». Мета даного курсу – методологія та зміст психології травмуючих ситуацій, посттравматичний стресовий розлад, екстрена психологічна допомога в екстремальних ситуаціях, психотерапія посттравматичних стресових розладів. Курс «Психотехнології в арт-терапії». Мета даного курсу – історія розвитку та становлення арт-терапії, організація арт-терапевтичного процесу, діагностичні ознаки в арт-терапії, арт-терапевтичних техніки, ізотерапія, казкотерапія, фототерапія, музикотерапія, танцювальна терапія, застосування арт-терапії в роботі з різними групами клієнтів. Курс управління стресом, практичні інструменти самодопомоги. Мета даного курсу – стрес, проблеми його адаптації, класична теорія стреса, поведінкові моделі вивчення стресу, сучасні психологічні підходи до вивчення стресу, стрес та екстремальні стани, методи профілактики і корекції стресу. Курс «Психологічна допомога в екстремальних та надзвичайних ситуаціях». Мета даного курсу – теоретичні аспекти психологічної допомоги в кризових та екстремальних ситуаціях, психодіагностика в кризових та екстремальних ситуаціях, гострий стрес як відповідь на екстремальну ситуацію, перша психологічна допомога в екстремальних ситуаціях, особливості надання екстреної психологічної допомоги, психологічна допомога дітям у надзвичайних ситуаціях. Курс «Основи психологічної практики». Мета даного курсу – особливості психологічної практики, модель діяльності практичного психолога, психокорекція як напрямок діяльності практичного психолога, психодіагностика як основа практичної діяльності психолога. Курс «Тренінг із ефективних комунікацій та міжособистісної взаємодії». Мета курсу – особливості спілкування, його мета, завдання та функції, розвиток навичок налагодження взаєморозуміння, попередження конфліктів та основи безконфліктної взаємодії. Курс технології тренінгу толерантності. Мета даного курсу – толерантність в психологічному аспекті, психологічні особливості становлення, психологічна діагностика толерантності, толерантність як психофізіологічна стійкість особистості, психологічні механізми розвитку толерантності. Як ви бачите, у нас дуже цікава та насичена програма підготовки практичних психологів, тому запрошуємо вас до нашого університету, кафедри психології, мейджор «Практична психологія».